Ми продовжуємо промутки і темки, тому що накладки на банкоматах і підроблені посттермінали вже не в моді. Шахраї навчилися ошуковувати людей через міжнародні компанії, розробники відеоігр. Кошти з рахунків знімають частинами і переважно вночі. Загалом такі афери можуть сягати кількох десятків, а то і сотень тисяч гривень. Що це за така шахрайська схема, як аферисти її провертають, і головне як себе захистити? Дивіться далі. Знімають частинами і малими сумами. Шахрайства через банківські картки. Тема не нова, а от схеми щоразу з'являються кмітливіші. Пані Оксана одна з тих, хто став жертвою злочинної наживи. Знімалися там 15, доларів, тобто під 16 доларів. Знімалися, і кожна операція от, от саме така сума. Ну і оскільки їх було багато, то в мене зняло в районі тисячі доларів. Буквально за ніч картка жінки спорожніла. Я прокидаюся і е, бачу, що мені прийшло повідомлення. Повідомлення від банку про те, що е, мою картку заблоковано, рахунок заблоковано. Оскільки була якась підозріла транзакція, я подумала одразу: вау, як класно банк захистив мої гроші. І коли я подзвонила в банк, то е, з подивом дізналася, що насправді це була не єдина транзакція. Це була 65-та чи 66-та. Однак жінка не отримувала жодного повідомлення про підтвердження онлайн оплати та й сама нічого не оплачувала. Тож Оксана одразу пішла до банку. Там дізналася, що її гроші пішли на рахунок американської компанії «Відеоігор». От в них перша е, одразу перша версія, значить, клієнт передав паролі, передав дані рахунок, чого не можна робити. Е, я точно знаю, що я цього не робила. Повертати зниклих приблизно 40 тисяч гривень одразу банк відмовився, бо спочатку має провести внутрішнє розслідування. Термін до півроку і чи буде результат, невідомо. Оксана розпочала власне розслідування, написала листа у компанію розробників. Самий основний документ, доказ того, що ці гроші пішли на рахунки цієї компанії. Це якраз оця ця виписка офіційна з банку. Треба піти в банк, треба взяти замовити цю виписку англійською мовою обов'язково. Ем, і її просто цей файл прикріпити. Розробники гроші повернули жінці наступного дня, і таких кейсів, як в Оксани, як виявилося, багато до жінки після її допису у Фейсбуці зверталися жертви таких самих шахрайств, і навіть на чотири з них Оксані вдалося допомогти за аналогічною схемою. Це виглядає е, так, начебто, хтось розмістив дані її карти з cv кодом. Ну, для загального користування і цим скористувалися якісь ну можливо підлітки для виведення грошей, поповнення своїх ігрових акаунтів в одній відомій ігровій компанії. У них може бути такий номер, там сервій код срок дії. Е -е, немає доступу до нашого банківського акаунту безпосередньо, де можна бачити кількість і та суму надходжень грошей. Там кредитних чи не кредитних. Вони не розуміють, які є у нас кошти на рахунку, і не -е, Кими сумами намагаються зняти кошти. Фахівці не відкидають і витік інформації із самого банку оплати на різних маркетплейсах або ж популярний буст аккаунтів. Тобто, коли прокачують ігрові акаунти без участі у цьому власника. Ми звертаємося на власника сервісу. Так і кажемо, це не ми поповняли той тобто, я не користуюсь цим сервісом, і з мого рахунку там були кошти без мого відомо зняття. Додаємо всі там докази того, що там ніколи не реєструвався на цій платформі, ніколи не користувався. І вони кажуть: Окей, ми вам повернемо гроші, давайте свою картку. Так, от шахраї дають просто свою картку для цього. Тобто то, зняли гроші з вашої картки, да, а підставляють свою для повернення е, цих коштів. Найрозповсюдженіший метод банківських шахрайств це надсилання шкідливих лінків в месенджерах або реклама підроблених сайтів. Проте і це ще не останній варіант віртуальних афер. Десь колись, можливо, давно користувач натиснув якийсь лінк, або завантажив якийсь файл, або ще якимось чином був інфікований. І а, відтепер зловмисники мають повний контроль за віддалений контроль за девайсом. Це надзвичайно дорогі атаки, а, і просто для злочинців це нерентабельно. Фахівці з кібербезпеки радять керуватися здоровим глуздом та критичним мисленням. Краще зареєструвати додаткову банківську картку для інтернет-оплат та не тримати на ній великих сум. І ніколи та нікому не повідомляти свій тризначний код та дату кінця терміну картки. А шахраї мають пам'ятати, що за такі афери їм світить від 3 до 12 років позбавлення волі.